Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже-дуже-дуже радий вітати сьогоднішню мою гостю. До мене завітала директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці» пані Тетяна Маєвська. Пані Тетяна, радий вас бачити.
Навзаєм, Олеже, вітаю вас.
Завжди посміхаєтеся, завжди на такому позитиві. Дуже класно, дуже класно. Я дуже радий.
Я просто відповідаю взаємністю.
Ну, <laughs> да. Дуже приємно. Пані Тетяно, я не знаю, от, можливо, трішечки рано з огляду на погоду, яка зараз існує, да? Якась е, аномально тепла і приємна погода.
Це все сприяє туризму.
От все це, да. Е, так ось, можливо, трішечки рано, а можливо, вже за календарним планом і пора поговорити про якісь певні підбиття підсумків туристичного сезону двадцять третього року.
Ну, за календарним планом, в принципі, високий туристичний сезон – це кінець, період з кінця квітня по вересень включно.
Угу.
Але оксамитовий сезон нам дарує можливість насолоджуватись такою чудовою погодою, тому ми, в принципі, і на жовтень запланували, зважаючи на такі кліматичні умови сприятливі, і на жовтень дуже багато новинок екскурсій і турів.
Дійдемо до жовтня, дійдемо. Ви сказали, що сезон починається з квітня.
Так.
Так, з квітня. Е, як розпочався? Все-таки от чуть-чуть, що можемо, те підіб'ємо. Як розпочався квітень, ну і потім пішов травень і так далі.
Ну, взагалі, ви розумієте, що в даній ситуації під час воєнного стану саме внутрішній туризм є основою туристичної галузі в цілому. І це, ну, не лише можливість психологічного розвантаження, відновлення фізичних сил, це можливість підтримати всю туристичну інфраструктуру. Адже, по суті, вся наша економіка сьогодні працює на оборону. І, до речі, в контексті статистичних даних, так, по внутрішньому туризму, напередодні оксамитового сезону ДАРТ, це Державне агентство розвитку туризму, зробило опитування, опитало разом з проєктом ЮНІСЕФ профільним, опитало близько п'яти тисяч респондентів і, і віком від чотирнадцяти до тридцяти чотирьох років, і майже сорок п'ять відсотків українців подорожували Україною.
Mm. Залишилися тут. Угу.
Звичайно, є об'єктивні причини, зрозумілі на це, але за двадцять перший рік аналогічне опитування відбувалось, і відсоток складав тридцять вісім відсотків.
Угу. Угу.
Отже, динаміку таку ми спостерігаємо і локально, адже я можу судити лише про статистику Вінниці.
У нас за підсумками високого туристичного сезону більше двох з половиною тисяч екскурсантів познайомились з містом ідей, з Вінницею і з регіоном. А це майже двісті проєктів, екскурсійних проєктів і турів. І, що не може не тішити, відсоток саме вінничан зріс в цьому, в цьому сезоні туристичному.
Тобто тих вінничан, які цікавляться своїм містом, які...
Тих вінничан, що хочуть дізнатися про культуру і традиції міста, так.
які... Угу.
Якщо аналізувати ось саме аналогічний період минулого року, то даний показник практично вдвічі більший.
Угу. Ну, це гарно.
І вдвічі більше екскурсантів. Це дуже гарно, це не може не тішити.
Це, це, це гарний показник.
Дійсно, вінничан більше і зменшилась частка внутрішньо переміщених осіб, що беруть участь у наших проєктах і турах.
Зменшилась частка. Е, чому? Вже познайомилися з Вінницею, виїхали. Е, по, от.
Я думаю, що, що якраз по тим причинам, що ви перерахували, адже пік такий міграції був саме в минулому році, і з квітня по жовтень, практично навіть по листопад, ми працювали дуже інтенсивно з внутрішньо переміщеними особами минулого року, і близько півтори тисячі саме переселенців пройшли через офіс туризму.
Угу.
Ми розробляли в рамках грантових проєктів спеціальні програми і тури, щоб враховували і психологічну складову, тобто працювали ми дуже-дуже плідно. На сьогодні цей відсоток зменшився, але він досить є високим. І близько сорок відсотків наших екскурсантів – це саме переселенці, внутрішньо переміщені особи.
Ну, це дуже приємно чути, що все-таки у нас іде на збільшення. А я так розумію, що тут е, є сенси поговорити про іншу сторону. Якщо є попит на ті чи інші маршрути або на ту чи іншу інформацію, значить, ем, має бути і той, хто ці, хто цю інформацію, носії цієї інформації, хто цю інформацію розробляє, хто розробляє маршрути, хто розробляє, хто слідкує за цими тенденціями, що людям цікавіше і як.
Ну, звичайно, ми практично щомісяця робимо аналітику найрейтинговіших турів, екскурсій.
От тут така.
І я можу вже на сьогодні підвести підсумки, наш топчик екскурсій по Вінниці.
Угу, угу.
Він виглядає так. Перша позиція за результатами високого туристичного сезону – це Альона Сазонова, Вінниця за сто хвилин. Близько тридцяти екскурсій ми провели саме за цією програмою. Дуже популярна наша гідеса Оксана Роздорожнюк, яка, до речі, дуже часто до вас приходить у гості.
Угу.
Її проєкти «Вінницька Єрусалимка», особливо з гастроскладовою, тому що великою популярністю у вінничан і гостей міста якраз користуються проекти з гастроскладовою. А ми додаємо практично в кожен проект по місту можливість посмакувати Вінницю, да, скуштувати Вінницю на, на смак.
Угу, угу. Вінниця на смак, так. Угу.
Так. І е, обираємо саме концептуальні е, заклади, які б могли вразити, які могли б розповісти про себе, тобто заклади з філософією. Отже, це друга позиція нашого рейтингу. І третя позиція – це екскурсії підземеллями від Максима Гребінника, також дуже рейтинговий проект, і нехай він вам буде свідком.
Угу.
Близько тридцяти також екскурсій ми провели і для дітей, і для дорослих, тому що дитячі екскурсії там дуже цікаві, ми додали в них майстер-класи, тобто діти можуть там виготовити свічку і дійсно, дійсно маршрут неабиякої популярності от саме в цьому сезоні мав.
Е, ви назвали три. Ви назвали трьох.
Три.
А Альонка дуже давно в мене була, ну була один раз.
Я вам обіцяю, скоро буде.
Так що от, да, Альон, готуйся, готуйся. А от Вінницьке підземелля, е, ні, я не пригадую, щоб на майданчику були у нас.
Також сприятимемо тому, щоб так, представники...
Да. Ну, все-таки дуже цікаво було би почути і поговорити, да, дуже цікаво.
Звичайно, звичайно.
А, ну це абсолютно не значить, що е, якби інші напрямки абсолютно не пропрацьовуються і не розвиваються.
Е, звичайно, ми щомісяця розробляємо е, новий туристичний продукт. І він враховує і попит цільової аудиторії, і е, на сьогодні, до речі, в доробку Офісу туризму е, Вінниці більше сорока проєктів і турів. І це тури не лише Вінницею, екскурсії не лише Вінницею регіоном. Наша географія е, дійсно на сьогодні досить широка. Це і Хмельниччина, і Тернопільщина, і Черкащина. До речі, вже цього сезону у нас стартували новинки і Умань, палітра вражень, і легендарний Кам'янець, і містична Бакота, і гостинне Поділля, тобто безліч екскурсій, турів є у нас в доробку. Звичайно, це спільна робота команди Офісу туризму і гідів, і гідес. До речі, це, знаєте, така сильна творча спільнота. У нас практично щотижня відбуваються з ними зустрічі, у кожного є пропозиції, ми дуже-дуже так бурно обсуждаємо взагалі, е, що будемо планувати на наступний період. І, до речі, в жовтні, е, незважаючи на те, що дійсно туристичний сезон добігає м, е, свого логічного завершення, але ми будемо анонсувати близько п'ятнадцяти екскурсій і турів Вінницею та регіоном. Е, З них е, дві новинки, але я ще поки що не відкрию завіси таємниці.
Добре, добре.
В п'ятницю всі можли-, е, всі, всі, е, тури будуть анонсовані на сторінці Офіс туризму Вінниці, е, та, е, Візит Вінниця, і тому, е, кожен зможе запланувати свій, е, вікенд і провести його дійсно змістовно, е, і, е, скористатися такою унікальною можливістю схопити це ще те-, теплий сезон.
Почекаємо. Угу.
Так? Е, тому запрощ-, запрошую практично щоп'ятниці, щосуботи та щонеділі Офіс туризму Вінниці, е, відкриває реєстрації на спільні групові екскурсії та тури, е, Вінницею та регіоном.
Це дуже цікаво, особливо регіон. Вінниця дуже цікава, регіон цікавий. Взагалі треба знати місце, де ти перебуваєш, де ти живеш.
І, е, так, е, дійсно так. І, до речі, в контексті, м, е, я, е, в контексті знайомства з регіоном саме внутрішньо переміщених осіб, а також, е, е, соціально вразливих, е, верств населення, е, ми за період з квітня по, е, вересень включно здійснили, е, тридцять екскурсій і турів, е, саме для цих категорій населення.
Угу.
Тобто це безоплатні, безкоштовні соціальні проекти, е, в яких були задіяні саме переселенці, е, діти, сироти, е, сім'ї військовослужбовців, е, zsu. Е, тобто така, е, досить, е, сильна, е, соціальна складова в нас була дотримана.
А, і ми маємо розуміти, що з настанням е, більш все-таки прохолодної погоди роботу ви не завершуєте, у вас робота продовжується, вона, е, можливо, трішки звужується за кількістю.
Звичайно, ні. Е, Я б не сказала, ви знаєте, аналіз, е, минулого, е, року, е, довів, е, протилежне.
Ні?
Ми просто переформатували, е, екскурсійні програми, е, додали саме гастроскладової, тобто, щоб екскурсант наш потенційний так, е, міг, міг провести свій час в якомусь цікавому концептуальному закладі, познайомитись з містом, е, в теплих, комфортних умовах.
Угу. Угу.
Тобто, мінімізуючи прогулянку безпосередньо, е, на вулиці, так, е, ми запрошуємо саме до, е, нашої такої, е, сфери гостинності.
На вулиці.
Вінницької. І тим самим підтримуємо туристичну інфраструктуру міста.
Е, ну так.
Так.
А ще один момент, і все-таки оця жовта гарна книжечка, альбом швидше, та, ну я, я чекаю, може, якось, ну, все, я тоді вже сказав, я тоді вже спалився, я тоді вже запитаю.
Не дає вам спокою.
Е, пані Тетяно, що це ви зараз принесли до е, нашої студії? І я так розумію, що це, напевно, знов-таки щось новеньке.
Це щось новеньке, але це новеньке як фінал нашої такої кропіткої, досить тривалої роботи з філателією, адже ви знаєте, як ніхто, якої популярності шаленої набула філателія під час війни.
Угу, угу.
І ми, звичайно, цим феноменом завдячуємо Укрпошті. До речі, на сьогодні, мені здається, вже Укрпошта випустила більше двадцяти марок саме воєнної тематики. І у кожної марки свій концепт, своя філософія. Вони приурочені чи події, чи явищу, але всі вони на такій піднесеній патріотичній хвилі. І ми не відстаємо. На сьогодні Офісом туризму Вінниці випущено, розроблено, випущено дев'ять власних ексклюзивних марок. І тому, звичайно, як наслідок ми хотіли б презентувати для філателістів, колекціонерів, а також аматорів ексклюзивні марки міста ідей. Це альбом, в якому ви зможете зберігати і колекціонувати наші творчі доробки і саме марки Вінниці.
Угу.
Оце такий альбомчик є. Він продається без вкладення <laughs> однозначно, але такий зовнішній вигляд має.
Е, якщо можна, я візьму в руки, і щоб, наш, щоб нашим глядачам, от я прошу нашого режисера от показати, от такий от альбом, він дуже яскравий.
Так, звичайно.
То, в принципі, він і не легенький. Він не...
Нелегенький, якісна палітурка, все. І, в принципі, ця наша історія з філателією розпочалась, я думаю, що ви пам'ятаєте, з рестарту музею української марки імені Якова Балабана. І в контексті цьому ж, знову ж таки, запрошую всіх аматорів філателії і колекціонерів не лише з України, а всіх слухачів, хто зацікавлений познайомитись з історією України саме шляхом знайомства з українською філателією, до музею марки, який працює сьогодні щоп'ятниці та щосуботи з дванадцятої до вісімнадцятої години.
Угу, угу, угу.
Тому приходьте, до речі, в рамках експозиції музею ви зможете познайомитись із нашими власними ексклюзивними марками. На сьогодні їх дев'ять, але я гарантую, що до кінця року ми плануємо здивувати всіх філателістів новими випусками, які будуть приурочені і присвячені нашим друзям, партнерам Вінниці. І, скоріш за все, ми будемо продовжувати тему побратимства та партнерства. На сьогодні у нас, до речі, є вже три таких партнерських, побратимських марки.
Угу. А декілька слів про команду, яка створює. Тому що, знову-таки, що можна говорити, пані Тетяно? Тому що за, е, за невеличким, зовсім маленьким клаптиком паперу е, там колосальна робота, колосальна інтелектуальна робота в першу чергу, тому що там іноді символізм просто зашкалює. Е, величезна робота творча. Е, кожна марка, чому вона, в принципі, користується, як ви вже сказали, таким попитом, особливо от з початку війни, і це ідея, ідея, яка, яка пробиває століття, я переконаний в тому.
Це концепція і філософія, так.
Я переконаний, з кожним днем, з кожним днем все більше і більше і більше. От про команду, хто, як, як створюється ідея, хто приносить ідею. Знову таки п'ятниця, субота, неділя, збирайтесь.
Ну, це симбіоз. Е, я вам хочу сказати, що нас дійсно надихає, по-перше, творча спільнота Вінниці. Адже ви пам'ятаєте, у нас активно працює арт-клуб «Твори з Байві», і декілька марок наших, це, в принципі, ескізи і роботи наших майстрів. Майстрів, що об'єднані на платформі сувенірів з вінницькою душею «Байві». І наш флагман «Бойовий гусак», що поклав початок, по суті, нашій філателістичній такій історії, це робота Наталії Дремлюги.
Угу.
Знову ж таки, ще один маркований блок з Різдвом Незламні. Це сім'я гусаків, також робота Наталії Дремлюги. Прекрасна марка, яка користувалась, по суті, найбільшою популярністю. А наш рід був, є і буде, де ми об'єднали три майстрині ляльок-мотанок, це Валентина Погребняк, Ірина Трибунська та Алла Шарікова. І, звичайно, окрім цього, ціла серія побратимства. Тут ми працюємо разом з Інститутом розвитку міст, з дизайнером Андрієм Янченко.
Угу.
Дуже цікава робота творча. І дійсно наш колектив горить цими ідеями, лише встигає випускати і, і пускати в тираж.
Е, заплановані, на скільки місяців наперед заплановані марки?
Ми плануємо до кінця року. В принципі, вже є плани на жовтень і є плани на листопад і грудень.
Угу.
А потім ми зустрінемося, і я вам розкажу докладніше, що ми плануємо на двадцять четвертий рік.
Угу. А от так завжди буває, от з пані Тетяною, вона розповідає, як це все класно, як це чудово.
Я повинна залишати інтригу.
Ну, а знаєте, от ви правильно сказали, ви повинні залишати інтригу, ви нічого не залишаєте. <laughs> Просто так. Я, звісно, жартую. Ми маємо виходити, виходити вже з ефіру, і я щиро дякую пані Тетяні. Нагадаю, директорка комунального підприємства «Офіс туризму Вінниці» Тетяна Маєвська сьогодні була гостею першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». І з позитивом, на позитиві, на впевненості, на перспективі сьогодні йшла мова. І дай Боже здоров'я всій вашій команді, і дай Боже, щоб дійсно це все так, так, так і було.
Щиро вам дякую. Дай Боже.
Звісно, ми щиро дякуємо і вболіваємо за наших захисників і захисниць, щоб всі поверталися додому, аби, а, а, але це все завдяки вам. Ви зараз тримаєте на своїх плечах наше, в тому числі Вінницьке небо, і під Вінницьким небом от такі прекрасні креативні групи, команди і підприємства працюють. Чекаємо вас. Пані Тетяно, дуже вам дякую.
Щиро дякую за запрошення.
Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.